Слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забуваємо підтримувати хлопців і дівчат, які нині боронять нашу Україну, і допомагаємо їм усіма силами, разом наближаємо перемогу. Друзі, підтримуємо все українське. Українське найкраще, нехай наше побачать у всьому світі. Слава Україні!
Друзі, я знаю, що серед вас є багато любителів риби, тому цей рецепт саме для вас. Готуємо рибні котлети. Смачні, ніжні і прості в приготуванні. Приготувавши лише раз за цим рецептом, ви його будете використовувати постійно.
Погляньте, які красунчики вже скоро можна буде смакувати. Отже, для приготування котлет нам знадобляться рибне філе, у мене три штуки, два хека і одна скумбрія, один кілограм, дві цибулини триста грамів, чайна ложка солі вісім грамів, столова ложка борошна п'ятнадцять грамів, тридцять грамів рослинної олії, тридцять грамів в мене топлене масло, можна вершкове, чайна ложка перцю меленого, дві чайних ложки коріандру меленого і одне яйце. Ці інгредієнти бачите перед собою на екрані або ж дивіться в описі під цим відео. Друзі, якщо не хочете морочитися з приготуванням риби, можете замінити її на готову консерву, щось по типу тунця у власному соку або сардини, вже пробуйте, експериментуйте. Рибку я почистила гарно, промила і просушу її ще раз паперовим рушничком, щоб не було зайвої вологи. В мене два хеки і одна скумбрія, свіжоморожені. А тепер дивіться, що я роблю. Використовую ножиці, звичайно, і розрізаю їх на отакі порційні філе. Це для того, щоб легше нам було обсмажувати. Готово. Далі, друзі, дивіться, беру пательню, я беру тридцять грам рослинної олії, тридцять грам топленого масла. Виливаю на пательню рівно половину олії і викладаю половину масла. І в цій кількості нам її вистачить, на великому вогні будемо обсмажувати наші рибні філе. По дві хвилинки з кожної сторони, не більше. Друзі, дивіться, рибку ви можете приготувати будь-яким чином, тому що у котлети вона йде готована вже. Можете запекти, можете відварити, як хочете. Я обсмажую. Дуже швидко, бачите? Все. Смажену рибку лишаємо остигати, а тим часом на пательню відправляємо топлене масло, що лишилось. Другу половину лише топлене масло, тому що на ньому будемо підсмажувати цибульку. Дивіться, ось такі дві чималі цибулини. Нарізаємо, ось, бачите, на невеличкі шматочки. І будемо обсмажувати на середньому вогні до прозорості і коли вона почне рум'янитись. Бачите, до ось такого стану.
Все відправляємо у миску. Тим часом філе вже остигло, будемо його розбирати. Яка наша задача? Повністю забрати шкірки, повністю по можливості вибрати кістки. Гарнесенько перебирайте, щоб не було м, таких великих кісток. Та й малих, в принципі, теж. А далі беру виделку і ще раз ось тако все розминаю до однорідності і гарно перемішую. Готово, бачите? Далі спеції. Сіль, я додаю чорний мелений перець і коріандр. І ще раз перемішуємо. Сюди ж додаємо одне яєчко і одну столову ложку пшеничного або іншого борошна, і ще раз все перемішаємо. Цього буде достатньо. Все, в принципі, фарш готовий. А далі я, як і завжди, з класичними котлетами, спочатку їх повністю формую. Дивіться, змащуємо руки рослинною олією, щоб нічого не прилипало. Водичкою я не змащую, щоб не стріляло при смаженні. І формую ось такі котлетки. Спочатку всі-всі заготовки роблю, а далі стою і смажу. Ось таким чином. З цієї кількості інгредієнтів, друзі, я отримала сімнадцять ось таких середніх котлеток. Все зробила. Далі в нас залишилось, порахували, в нас залишилось ще половина кількості рослинної олії. Далі дивіться, я не смажу у великій кількості, вони не будуть жирними. Я їх смажу, змащуючи кожного разу м- щиточкою пательню лише. Все смажимо з кожного боку до золотавого кольору. В принципі, всі інгредієнти майже готові у фарші. Посмажили і на другій стороні так само. У два заходи в мене смажаться всі котлетки. І другу партію. А далі, за бажанням, можете приготувати ось такий соус, для якого знадобляться свіжий кріп, сметана і сіль та перець. Це за бажанням і на любителя. Соус готується кілька секунд. Нарізаємо кріп, я грубі частинки викидаю і дрібно-дрібно його нарізаю. Ось так. А далі змішуємо сметанку, в мене двадцять відсотків, сіль, перець і зелений кріп. Але це на любителя, можете взяти йогурт, можете і взагалі ні з чим не подавати. І ось така краса у нас, погляньте, викладаємо зверху щедро соус. М-м, друзі, реально моя щира рекомендація. Зараз я вам покажу, дивіться, які красунні котлетки. Дуже апетитні і дуже ніжні. Дивіться, дуже акуратно розламую, тому що вони настільки ніжні. Хочу якомога краще показати вам розріз. Погляньте, друзі. Смакота, дивіться ще раз. Тут я її скуштую, і це просто нереально смачно. Тому рекомендую, друзі, всім смачного!